Добрий день, малята, добрий день, добрий день, дівчатка, добрий день, хлоп'ятка, добрий день. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося із чудовим котиком, якого звати Няв-Няв. Гуляв він біля нашого садочка, почув чудову музику та вирішив завітати до нас у садочок. Він дуже любить співати мур-мур-мур, а ще любить слухати пісні. Діти, давайте разом з котиком послухаємо пісеньку, яка називається «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спати, котик воркотати, на кота воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а,
Як вам, діти, сподобалася пісенька? Добре, що сподобалася. Давайте разом повчимо цю пісеньку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спати, котик воркотати, на кота воркота, на дитину
А наш котик щось засумував. А чому? Ніхто його не любить, ніхто не чухає за вушком, не грає з ним. Тож давайте пограємо з котиком, щоб він не відчував себе самотнім. Допоможемо котику.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого.
Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.
Діти, ви молодці! Підняли настрій котику, погралися з ним. Тепер котик не відчуває себе самотнім. Діти, зараз котику потрібно відпочити. І вам теж. До побачення!